Три потреби, без яких чоловік не буде з тобою щасливим у стосунках. Жінка може бути гарною, турботливою, любити. Але якщо вона не дає йому оцих трьох речей, він все одно піде. Бо чоловік залишається там, де задоволені його потреби. Зараз ти дізнаєшся, що саме змушує чоловіка триматись за жінку всім серцем. І перше – це підтримка. Не поради й не критика, а віра в нього, навіть якщо він сам у собі сумнівається. Друге – це вірність. Бути на його боці, навіть коли весь світ проти. Чоловік відкривається лише там, де відчуває себе захищеним емоційно. І третє – це інтим. Не просто секс, а тепло, близькість, контакт душ. Для нього це доказ любові. Чому це працює? Бо чоловік не аналізує, він відчуває. І якщо він не отримує цього, він емоційно віддаляється. Навіть якщо продовжує бути поруч. Напиши в коментарях, що ти вважаєш головним у стосунках для себе. Збережи це відео, бо це не просто психологія, це карта до його серця.